Джесі, Джесі, не роби це, Джесі. Йоу, містер Вайт, запізно, містер Вайт, bitch. Тепер питання, де ми будемо саме будувати тут. Тут, звісно, хіба що це все заповнювати, але це прям зайобисто. Плюс-мінус знайшли місце, збільшили його, ресурси маємо дофігіще. Що треба буде більше дуба і всяких там других видів. Hello everybody, my name is Markiplier. Так, на чому ми зупинялися? Ми очищували, щоб тут базу побудувати, знаєте. Хоча мод тепер на ці свіжі анімації, видите, які він прикольно. Типа. А, так, що у нас по ресурсам? Угу. тридцять вісім. Окей. <clears throat> Е, може побудувати мені. <clears throat> Я знаю. Коротше, я хочу побудувати е, базу, свою, ну, типа, хату Дуфеншмерца. Знаєте, з цього серіалу Фінеса і Фо- Ферб. Sorry. У нього така при- жорстка база. Ну, типа, хата. Ну, типа, башта. Е, але я чесно не знаю, як вона саме виглядає. Ну, з чого мені її будувати? З дерева я не хочу її будувати. Вона якась така темна, так що мені доведеться. А, у, у, у. Так що мені доведеться камі... з каміння робити. <clears throat> Вона фіолетова. А які блоки є такі фіолетові, га? Я не знаю, хіба мені. Мені треба глина, точняк. А, це не знаю.
Я каменщик. Работаю три дня. Без зарплаты.
Ух, паркур. Еу. Опа. Так, я розумію, мені всю цю глину мені треба, походу, розплавити, так що мені знадобиться дофігіща пічок. Давайте по стаку. Та, це максимально якраз. Оп, оп. Беремо тут. А мені треба пофарбувати. Тоді мені треба фіолетові ці квіточки. Хм. Піку пінки в голові ля-ля-ля. Так, давайте глянемо. Угу. Синій. Світло-сірий. Світло-сірий. Окей, барвники. О, є фіолетовий. Так, то це у нас синій і червоний. А нам треба фіолетовий і світло-фіолетовий. Не знаю, який засильно це фіолетовий. Так, я знаю, що якщо взяти цю квітку і потім в неї таку цеу порошком, то буде скрізь саме ці вид квіток. У мене є кістки. Одна кістка, вау. Не густо. Три штучки. Хоп. Хоп. Ха? Як мені це. Ха? Я не можу? Серйозно? Хреново. Окей, давайте затестимо, як це буде виглядати. Зараз мене, блядь, мусор дохеріще. <clears throat> Nice.
А, п п п п п п стапе. Ам. Стапе! Я відійшов ж не то роблю. Ха? Мені потребувалося глини? Серйозно? Весь цей час я це робив пусто дурно? Мені просто гравій треба і пісок. Вау. Ну ок, у нас тепер і цегли багато. Чому мені? Крафтимо лопати. Е, нам треба їду. Точно, у нас є морква і давайте садити це все. Точняк. Nice. А, нам ще треба відро води. М, відро, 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 відро. У нас навіть відра нема. Вау. Є. І одночасно гравій будемо мати за то. Cheers. Ууу, water clutch. Бачили? Бачили? Я знаю, де гравій можна отримати багато. Він у горбах. Точно. Але кам'яні горбах, а не замерзші. Там точно не буде гравію. М, треба знайти то де. Поки що, поки що. Город у нас буде тут. Поки ми ще й так нічого не побудували. Все nice. А, все. Окей. Де гравій? А, там. сто відсотків гравій є. Мідь. Мідь теж знадобиться. Вийшло нове обновлення, що можна мідь використовувати більше. Але мені здається, у цьому, в якому я зараз, бо я на один точка двадцять вісім точка вісім граю. Так що, мені здається, там не також багато рецептів є. Агенди гравій я вижу ждіт. Nice. Вже темніє, так що давайте повертаємо. <laughs> І темніє, блядь, вже темно. Повертаємося, коротше. Nice. Тепер у нас піску у нас є дофіга, тому... А. Ммм. Фіолетове. Розовий, фіолетове. Так. У, дофіга. Хоп. Не. Ага. Я вибачаюся, ви тут що ж забули? М? Схуяли ви на мене дивитеся, так не знаю. Цілються на мене. Окей. Типа, аби я не підходив, чи що? А, все, занадто близько.
Окей. О! А, та, погана прикмета. П'ять? Вау. Ніхера тут стріл, кстати. Це типа, якщо я вип'ю і буду в, в деревушці, то почнеться рейд. Я знаю. Кстати, прикольно. Ті вони, типу, реально так дивилися на мене, поки я підійшов, вони тоді атакували. То якби я відійшов, утік, ну, типа, пішов просто подальше, то вони б йшли свою дорогу, чи що? Сумніваюся, звісно, але окей. Дивіться, що ми робимо. Хоп-хоп. Сипемо воду. Бо мені тепер їх треба зробити. Ем, цемент такий є. Та пішли просто до водойми і там все це зробимо. Nice, все, готово. У нас є тепер цілий стак і шістнадцять. Давайте глянемо перше, зачекайте. Аби я знав, що робити. І давайте позначимо, яка завелика вона буде. Отак. п'ятнадцять на п'ятнадцять. Окей, не так уж сильно треба нам очищувати цю, цей горб знову. Чи що, що ця будівля буде в основному вверх йти, то не знадобиться там цього всього. Тепер там є смужки на будівлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім смужок.
A few moments later.
Окей, тепер нам треба світліший. Нам треба світліший цемент. Чуть-чуть. Нам треба тут і квіточки десь далі. Коротше, я подумав, смужки мають, можливо, там бути темні, а потім трошки світліші. А сама будівля трошки та як цей колір, що в мене в руках, але чуть-чуть світліший. Так що я хочу подивитися, чи ем, є, можливо, трошки світліший зробити. Типа, раз цей, раз цей. І цей фіолетовий світліший, ні? Рожевий, рожевий, рожевий. Червоний і білий, блін. Треба нам зараз скин знайти, так що скелетів треба буде знайти. Пішли в шахту тогді, і там будемо якісь ресурси ще знайдемо і тих самих скелетів. Сподіваюся. Але далеко не буду йти, а то ще знайти місце. Ти не скелет, а ти метал. Окей, окей. Блять.
Дофіга вас тут, що ж? Мені здається, занадто дофіга. Спаунер? Сподіваюся, ви що ж трошки видите. Ще один. О, я чую скелета. Окей. Всім поїмо. Тупенький. О, скелет! Бля, кістка не випала. А? Є! Дві навіть. О! Ідеально. Угу. І робимо. А тепер. Ха, трошки занадто темний. Окей, а якщо я зроблю розовий, фіолету, пурпурний. Хм. <laughs> Не змішується, не змішується, не змішується. Що я ще можу змішати? Ну, він тупо сірий-сірий. М-м. А чи так з цими кольорами кешкою тупо? Це занадто рожевий. Жесть. Я подивився трошки, що треба саме. Є ще кераміка. Я її точно зна... не знаю, як зробити, але мені здається, треба глиняний блок. Якщо глина. Ес де. А, окей. Тепер. О, мені її треба у піч. Я бачу. Кераміка, кераміка. Тепер у нас є кольорова кераміка. Ага. Який би найкращий колір підійшов? Блакитна. Ні. А, тут є аж три, вау. А, ні, забий. Перевідився. Оця, мені здається, підходить синя. Окей, тоді нам треба більше цих блоків глиняних. Ладно. У нас є фіолетова, але вона, мені здається, занадто фіолетова. А оця виглядає то, що надо. Давайте глянемо. Мені здається, ідеально. Але який саме тепер? Або смужки зробити з них, або самий. Я думаю, самий, типа, структуру, а смужки зробити навпаки цього кольору. Хоча ні, не буде ці, типу, смужки, так як смужки. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Та й думаю, буде виглядати. Знаєте що? Давайте, можливо, у творчому, в якомусь другому світі подивимося, як це буде виглядати. Ти вже буду робити якісь висновки з цього. Так, я перевірив, як це воно буде виглядати у креативному світі. І фіолетовий це не той колір. Нам треба е, оцей, синю кераміку і е, блакитну кераміку мені треба.
Цих двох керамік. А, блакитна. Nice. Тепер будівельні блоки. І ось блакитна кераміка. Nice. Коротше, як це воно буде виглядати? Спочатку чорна, по-моєму. Чорна. Сіра. Чорна. Сіра. Там чорна. Сіра. І ми чуть-чуть урізимо, воно буде чотирнадцять блоків. Є? Чи, чи що? Чекайте, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одна, два, тринадцять. А, і тут, тут дві чорні. Та-та-та. Nice. Е, це трошки уріжемо на чотирнадцять блоків. Блакитна. Синя. Що я не поклав? Странно. Нагадайте, що... А, глина. Та. Нам треба глини більше. А, о, глина. Дофіга глини. Окей. Нам треба їду. Їду нам треба. Кстати, у нас є сідло. Давайте коня осідлаємо. Так скорше буде бігати. Ну, і всяке таке. Ама, давай. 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 А, я що ж неправильно роблю? Окей, давайте другу попробуємо. А, мені треба перше нагодувати яблуками, точно. Яблука, дайте нам яблука. Яблука? Яблука. Nice, окей, яблука. Мені цікаво, до речі. Очікуємо яблука. Полюю на яблука. Яблука. У, яблуко! Яблуко! Яблуко, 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 яблуко. Ну я дебил. Ну ладно. Опа. Блять. Вы видели, какие я долбоёб? Боже. О боже, я мав <clears throat> їх перетворити на блоки, а то где вже? Шесть. Ах. Цей раз я вже з вами не буду гратися. Так що прощайте. Навіть давайте вам знак поставлю, що я вам тут їбало буду чистити. Не приходіть. Хай. О, nice. Серйозно? Ясно, одне яблуко, один шанс. М-да. Окей, пішли за глину. М. Пішки.
Окей. Лена. тридцять сім, найс. Це блакитну. Сойдет. Угу. Не думаю, що занадто мало. Чи ж то, що воно буде просто вис... Я думаю, це вони знову прийшли. Е, просто воно буде високе, то... А, бля, мені треба якось себе зручніше було йти вгору. Не глина. Давайте нам треба верстак тут на низ. Я хочу зробити... Давайте з каменю. О, мене ідея. Мене ідея, мене ідея, мене ідея, мене ідея. Коротше, я хочу зробити драбинку сюди. Тому я озьму, візьму, візьму, візьму камінь. Пожарю його трошки. Не все. Окей, поки воно це, ми доклеїмо ці блоки. Окей. Тепер. А, де воно, де воно, де воно? Ага, де. Камнеріз. Ідеально. Тепер ми просто беремо це. Камінь. Камнеріз. І тупо робимо п'ятдесят дев'ять сходинок. Це просто набагато вигідніше. Хм. Окей. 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 Ідеально. Все, тепер набагато буде зручніше це все робити. У нас ще багато цих сходинок, так що десь ще знадобиться. Гаразд. І просто далі вверх треба буде. А підлогу і все то друге. Десь потім. Пішли в шахту. Нам треба в шахті ресурси. І, в принципі, в шахті можна знайти, по-моєму, ці. Глину чи що? А, їда. Нам треба їду. Гаразд, трохи їди взяли, якщо знадобиться, то ми в самій шахті це будемо переплавлювати. Тому погнали в шахту, де я вижу її. Хм. І нам треба редстоун. Наша основна ціль, можна сказати. Let's go. Окей. А, ця мапа зразу з моїм маячком. Ідеально. Це ж не та, конечно, сторона, але суть. Ммм. М. Ще у шахту тут. Або... Стоп! Пам'ятаєте мою любиму шахту? Там? Вдалі? Let's go!
Bye. Bye-bye. Nice. Давно ми тут не були. А, у мене щит зламався. Окей. Да, мені треба. Уй, ізумруди. Мені треба щит. Прям <clears throat> надо. Так. <clears throat> Арбалет сойдет. Причулося. Окей, давайте ізумруди забираємо. Один. Все, завжди. У. Конечно, та, там ізумруди, але мені їх сильно не надо. Ага. Опа. Причулося. Ока, картошечка. Картоплю нам надо. І redstone. Нам треба redstone з усього всього, що є. Redstone трошки глибоко. О, вау! Ворден! Давайте спустимося. Оп. Йоу. Йоу. Музончик прикольний. Вода прям повільна, що за прикол? О боже. І правда, Deep Dark. Тут є ці крикуни. Зараз подивимося. Не похоже. Окей, тоді, я думаю, безпечно можна ходити. Ну. Нема тут поблизу крикунів, так що окей. Метал поки що я не потребую. Опа, redstone. Це друга справа. Nice. Ну, вже як ми тут, то можна і там, не знаю, якісь другі ресурси пошукати, що ми просто прийшли. Лише за редстоуну. М-м. Окей, фух. Він не кричав через те, що він був з блок, блок зверху, не от і того. Не впевнений, звісно, але скоріше всього. Опа, redstone. Тим вже у нас тут є цей. А, гравій, так що можна і гравій. Окей, я видю, там униз можна піти, хоча <clears throat> не заглибоко.
Окей, тоже сойдет. Окей. <clears throat> Тут теж є ці штуки. Щоб тут крикуна не було. Теж тут є десь це підземне е, місто Вордена. Там ресурси всякі можуть бути. Окей. Хоча трошки від металу не завадить мені. Я вижу, що тут щось би було ще полезне, так що час від це уюбувати. Ще й десь повернуся до цієї шахти, вона прям багато-багато. Але в основному те, що треба було, я взяв. Нам треба глини, ось що мені треба. І зручно. О, йоп твою дивізію. Налякав мене. Окей, let's go, від це ми знаємо, куди йти. О, є. Ми повернулися. Yes! Набагато краще. Набагато краще. Окей.